Мене звуть Олена Залевська. Наша група називається Всеукраїнське об'єднання українок «Яворина», місто Кам'янське. Ми працюємо від початку війни, з дві тисячі чотирнадцятого року, і ми допомагаємо нашим захисникам так, як ми можемо. В основному це виготовлення маскування, маскувальні сітки, індивідуальні маскувальні костюми. Готуємо різні смаколики на передову, ми шиємо натільну білизну, плетемо килимки теплі, плетемо шкарпетки, ну, тобто все, що ми можемо зробити руками наших жінок, те ми робимо. Наші захисники борються, ми їм допомагаємо. Задля чого? Задля того, що ми бачимо навколо себе зараз. Це наша ідентичність, наша спадщина, наша культура, за яку ми ведемо цю війну. Бути українцями на своїй землі, бути нащадками своїх предків. І ми дуже раді, що ми вас відвідали. Дуже вам дякуємо за такий осередок, місце сили.
Коли потрапляєш в ваше місто, забуваєш про всі ті негаразди, які зараз турбують наше суспільство. Це, можливо, якийсь шанс відволіктися в цю складну хвилину, в ці часи, коли все, що ми робимо, ми робимо для того, щоб допомагати хлопцям і переживати ті не дуже приємні моменти в нашому житті. І, ну, саме мистецтво, яке ви представляєте, можливо, ну, дає радість в цей час. І ця краса, хочеться повертатись до вас знову і знову.